Гей, привіт! Рада бачити вас на каналі Бюджетні Тріпи. Якщо ви тут новенькі, мене звати Ярина, і сьогодні ми поговоримо про Couchsurfing. Кожна людина, що бачила хоч один випуск перших сезонів шоу «Орел Решка», чула про цей сервіс. Він дозволяє безкоштовно знайти місце для ночівлі місцевих жителів по всьому світу. З якою метою він з'явився? У далекому 2003-му Кейсі Фентон планував свою подорож в Ісландію з друзями та не хотів зупинятись в нецікавому готелі. Тож він розіслав 1500 мейлів студентам Ісландії з проханням прихистку і отримав більше 50 позитивних відповідей. Тоді і виникла ідея про ком'юніті подорожуючих, зацікавлених справді пізнати локальну культуру, звички, традиції та стиль життя. Місцеві жителі можуть вам відкрити місця, про які не пишуть в туристичних путівниках, але які дуже варті уваги. Мені, наприклад, вдалося прокататись на американських гірках безкоштовно в Хельсінкі з нагоди річниці парку розваг завдяки саме пораді місцевого. Не знаю, як вас, але мене дуже надихають історії створення таких компаній. Нещодавно на моєму каналі була ще історія Airbnb, тож залишаю посилання у правому верхньому куточку тут на нього. Тепер розглянемо поради для спрощення пошуку місця для ночівлі на каучсерфінгу. А перед цим попрошу вас підписатись на канал та залишити вподобайку. Буду неймовірно вдячна вашій підтримці україномовного контенту. Хоп, і ми вже на платформі Couchsurfing. Значить, перше, що нам потрібно робити, це ввести місце, куди ми їдемо. Давайте виберемо, наприклад, Копенгаген. Вводимо його тут, пошук відбувається, і ми бачимо три наступні вкладки знизу: Local Hosts, Upcoming Visitors і Hangouts. Якщо ви шукаєте домівлю, вас цікавить саме Local Hosts, тобто господарі домів, які вам пропонуватимуться. Також можете бачити, хто найближчим часом приїде теж як турист, ви можете, наприклад, зустрітися, захотіти, якщо вам потрібна компанія, якщо ви подорожуєте одні. І Hangouts, в принципі, плюс-мінус те саме, але там вже локалів показує зазвичай. Значить, вибираємо Find a Host. І тепер ми вводимо дати приблизно, які ми маємо бути на місці. Виберемо, наприклад, ці. Вас подорожує, допустимо, двоє людей. І ми відкриваємо додаткові фільтри. Так як платформа Couchsurfing доволі давня і дуже багато людей тут зареєстровані, але не користуються нею, нам потрібно вказати людей, які залогінювались на платформу, заходили сюди найближчий період часу. Тобто тут, де last login date, ми вибираємо in the last week, останній тиждень, або в крайньому випадку місяць. Якщо ви вибираєте якесь місто, де може бути дуже мало людей, мало населення, якесь маленьке містечко, селище.
Наступне, що вас цікавить, це, звичайно, ваша безпека, тому ми 100% вибираємо верифікованих людей. Тут зверху, де host info, інформація про господаря дому, ми вибираємо, щоб він був верифікований. Платформа зазвичай показує навіть, яким чином верифікований, чи є надані дані, наприклад, паспорту, чи це просто телефонний номер, чи там ще якийсь один третій пункт, потім покажу вам, бо я не пам'ятаю зараз так зразу. Що нам ще важливо? Радіус, щоб ви радіус місця, локації цього будинку, в якому ви хочете переночувати, щоб ви багато не тратились на транспорт, щоб доїжджати там до центру міста і тому подібне. Тому радіус вибираємо до 5 кілометрів, можна до 10, залежно також просто скільки людей вам покаже, можливо, вам потрібно буде розширити це. І останнє, що я, як правило, вибираю, це щоб була приватна кімната, щоб я не турбувала господаря дому лишній раз. І це просто, знову ж таки, ваша безпека. Якщо ви подорожуєте, наприклад, з дитиною, вибирайте тут Kids at Home чи Kids Friendly, верніше, або Pet Friendly, якщо у вас є маленький улюбленець. Більше вже залежить від ваших побажань, можливо, там, якщо ви подорожуєте одна дівчина, то вам буде важливо зупинитися лише в дівчини, вам буде так спокійніше, то тут вибирайте Female. Але загалом це основні такі критерії для вашого комфорту та безпеки. Все інше вже ваші преференції. Тому вибираємо Search, пошук, і побачимо, що вам покаже, які варіанти, де ви можете зупинитись. От 11 хостів, ви можете подивитися різних людей, вибрати, попереписуватись, наприклад, з ними, щоб зрозуміти, чи вам буде комфортно залишитись цієї людини, або подивитися їхні профілі. Якщо ви виберете одна людина тут подорожуючий, що ви там самі, буде більше варіантів, вже вам скажу наперед. І давайте відкриємо якийсь профіль, для прикладу, щоб подивитись. От покажу вам, от тут з лівої сторони показує, що саме верифіковане, чи це payment дані, тобто якась карточка введена, телефон або паспорт внизу. Можете побачити, скільки людині років, чим займається, яка освіта, просто якісь вподобання, чи вам буде цікаво, наприклад, поспілкуватися, якщо ви хочете не просто залишитися вдома цієї людини, а й мати супроводжуючого походити по місту, тому подібне. Тому можете все тут прочитати. І це, в принципі, все найголовніше, що вам потрібно знати. Отже, виведемо все важливе разом тут, наші фільтри. Останній логін протягом тижня, максимум місяця часу, верифікований користувач, а також радіус локації 5-10 кілометрів. На цьому у мене все. Дякую, що дивились відео це до кінця. Якщо виникли питання чи побажання, залишайте в коментарях. До наступного тижня!